Друзі, всім доброго ранку. День, не знаю який подряд, наверное, другий ми тут. Ну тут точно другий. А марафон вже третій день наш триває по риболовлі.
Берег не лізь, заходь по цих, бо бережок не ходив.
Приїхали на те ж місце, де я був учора. Бо друзі залишили жерлиці на ніч. Зараз побачимо, що в них спрацювало чи ні.
А поки отработав жерлиці.
Ну давай кидати лук.
Не лізь під берег, Юра.
Не-не, тут все тут.
Зараз ми заліземо на лід. Ну да, льодок такий під берегом. Оп, все, друзі, ми на льоду. Йдемо до жерлиць. Он один напарник, другий. Зараз побачимо, що в них є. Чи може нема нічого.
У нас є душа, блядь.
Ставимо ставки.
По-любому будуть.
У кожного по сім жерлиць. Роз...
чотирнадцять жерлиць залишилось на ніч.
Це те, що дозволено.
Дивися в лунку не впри. Ми, ми не порушники, да?
Зараз будемо дивитись.
Це сама крайня, по-моєму, з цієї сторони.
Да.
О, горить.
Горить.
О.
Є, друзі, спрацювання.
Так, пацани, давайте покидаємо тут ящики, щоб, блядь, не шарудіть, бо воно, блядь, заїбало нахуй. Це шарудьош, блядь.
Перше, друзі, спрацювання з ночі. А ну, давайте подивимось.
Спрацювання, бачиш?
Раз, два.
Три.
Три спрацювання вже.
А тут, а тут наче все, да? Ох, тут все вимотане.
Тут все, да.
Тут вимотане, друзі, все.
Може, на, бери підматуй її. Стой, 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 не спіши, не буду щас. Якщо вона тут, то, блядь, живця нема, вона підснідала трохи.
Угу. Підснідала. Ні, це друга в тебе.
Да. А, це друга на. Так це значить ми три жерлиці подивилися, да?
Воно ще горить. Там ще горить.
Тут нема нікого на.
Тут, тут взагалі вимотки нема. Тут ударив і все.
Нема живця, може.
Нема живця. Так, давайте.
Одне, що
Слідуюча, друзі. Блін. Сработок дуже.
нагнута, блядь.
Тут наче то, тут тільки що дьорнуло.
Подергає щось?
Чи дьорнуло, чи мені показалось.
Вона перехльоснута.
Ага.
Ех, блін, погано. Що перехлюст.
Вона вона була, ну.
А вимотала багато теж.
Ну, вимотала, дай мать її.
В корчах, сука, да? Есть, есть.
Есть.
Да, и хорошая есть, пацаны. Вона сейчас не зрізала. Ой-ой-ой-ой.
Стой, стой, не, не, не наматуй.
Блядь, а баграто хуй, да?
Угу.
Не світи фонарем у лунку, Сань.
Ні, та нічого, тут, наверное, наоборот, надо буде зараз розбивати лунку.
Блядь, хоть подивитися на неї, блядь.
Не матюхайся.
Та ёб твою мать. Блядь.
Давай, а ну держи, я не... Ух ти, блядь.
Тихо, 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 тихо.
Як?
Блядь, пацаны, пиздец, нахуй, блядь.
Блядь, всі перехльости, бач, зразу скинуло.
Вона нездорова, ліски хватить її видержати.
Короче, будеш розбиратися з этим, з этим.
Бери її, блядь.
Ось.
О, так це хороша.
О.
Да це двуха. Друзі, це, це двуха.
Я, короче, залишаю, розбереш. Все, хай лежить, пішли далі.
А. <laughs>
Ха-ха-ха.
Перва двуха на зимній рибалці.
Двуха є.
Не зря залишив.
Завалили. Двуху ми, друзі, завалили.
Так, це вже.
Саня, а мене більш работать нема?
Не бачу поки. Наче нема.
Так, це моя одна стоїть.
Так, друзі, треба і нам вже розставлятись. Потихеньку, помаленьку.
Да, тут нема нічого, я так як і думав.
Живець на місці, побитий.
Побитий ось.
А тут ікла наче, диви.
Побитий, бачиш?
Друзі, судак був.
І я думаю, що це судак.
Судак, судак, друзі. Ікла оставив. Ось два ікла.
Ага.
Був судак, друзі.
Ладно.
<clears throat> От кому нехер делать? І так, друзі, момент істини.
А може кіло вісімсот десь, мені кажеться.
Момент істини. Да єппересете.
Та, блядь. Ну, сікока.
Глаз алмаз.
Двуха ровно.
Двуха. <laughs> Казав же ж, друзі, двуха. Ось такий перший трофей сьогоднішнього дня. Ловим далі. Сподіваємось, і у мене щось сьогодні буде. Так, зараз зробимо операцію зирінг. Подивимось, хто під луночками живе. Да може на балансирчик походимо. Чи на пірамідку. Зараз побачимо. Друзі, є спрацювання не в мене, у напарника. Ну і хрін на нього. Підемо познімаємо, що він там хапне її чи не хапне.
Тут, Санек, тут.
Тут?
Крутило тільки що. Бачиш, дергає.
Угу. Ковтає. Петлі, петлі ніде нема там?
А?
Петлю не скинула хоч?
Ні.
Ні? Ну, то вона глотає. Зараз вона перестане дергати, як пойде, то можна, в принципі, її.
Вона вже йшла, блін, треба було підсікнуть би, але ну, не встиг. Я ще буду пробувати.
Вона в зубах його держить, вона дере його. Ну, це невеличка, напевне.
Бо щось так уколиться, вообще кине його. Є. О! Так це така грам сімсот точно буде законних тут.
У Ігоря два кіла. Ровно.
Ровно?
Ровно.
Красавчик він.
Глаз алмаз в мене. Я ж сказав два кіла. <laughs> О, так тут, тут теж, напевне, кілушка.
Хто його знає.
Ну, так, кілушечка, друзі. Кілушечка.
Сань, нема з тобою. Я теж не взяв, блін, ех. А як і недалеко тут. Блін, а ну, Сань, зламай палку. Ну,
О! Втопить мене хочеш? <laughs>
Ось що лежить, Саня, спитав. Так далеко не буде.
Да я знаю, що не йде, тут лід слабий.
А ну чіпляй його. І ось.
А він, він і вилетів.
Ах ти, блін. Тихо, тихо.
<clears throat> Він, він і вилетів.
<laughs> Вообще красота.
Оно, оно він тяне, демон, блін.
Сань, друга з лунки, блядь. В течение десяти минут, блядь, даже меньше.
Бра... Браконьєр.
Ебать, сука. Це Дніпро буде пизда, я тебе отвечаю.
Не одной.
Вниз, блядь, друга на, і друга в пизду, блядь, ну туда, блядь, ну туда. А дай мені рожать їй трохи.
Що я тобі дам?
Немає? Не, не брав з собою?
Да не брав я нічого з собою. Просто прийшов подивитись, що ти,
І та так же саме, короче, ухопла. <clears throat>
що ти браконьєрничаєш тут.
Чи це я браконьєрничаю?
Що того, що браконьєрничаєш?
Люди в шокі, наверное, блядь, другий раз біжить до одної цієї самої жерлиці.
А. Я думав, ти плотву там завалив. Короче, піш, пішов я окуня шукати. <laughs>
Блядь.
Його просто... Друзі, я сьогодні, короче, в ролі оператора.
Зйомка.
Блядь, хоч би, сука, не зрі... Сука. Та не на мене, Саня, бери леску за. Ого, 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 бля. Хоч би, сука, не зрізала. Ой-ой-ой, да.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Та хоч би глянуть, бля. Дається. Гадіна, диви, не дається, сука. Забираю її, піздець. Ти ж колись заїбатися повинна. Та дивись, сука, що робить.
Повинна.
Бля, це красава, сука, якщо я її не солью, це буде джекпот.
Ай, блін, вітер цей.
Давай, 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 тяни. Ёб твою мать! Та є же ж, сука, на.
Это, наверное, два з половиною.
Уху!
Короче, я сьогодні в ролі оператора, друзі. Це вже остаточно. У друзів стріляю, в мене ні, але мені нема куди жерлиці переставляти. Дуже все зайняте.
Дріщара, бля. Це на випуск, нахуй.
Малече.
Не брав себе хуйні?
Не.
Юрчик, а ну йди під себе, будь ласка, ну.
В сраці.
Та ну. Так я теж відпускаю, я не буду брати її, на.
Ну то нахуй она надо, блядь.
Вона якраз ще за губу завернулася, вона навіть і не покосила цей флюр. Акуратно такою витащи.
Операция И. Или як рыбаки спасают щуку.
Если бы ты больше широты ей открыл.
Так і так воно на, на всю хавало відкрите, на. Все чітко.
Четко, а рыбу не знаю, хай оставлять не її, блядь, дальше.
Так хати, блядь, так вона десь її велику.
Ну, я, я возьму камеру, пойду посвечу, бо что это нихуя не могу, блядь.
Іди світи.
Ти поймав що там?
Вообще ніфіга.
Вообще ни хера.
Вообще ніфіга.
Все.
Игоря, ти.
А?
Ще поймав щось?
Да я ж, блядь, тільки сів пере... перекусить нахуй, блядь.
Все, пішла. В родну водойму.
Я тільки сів, я тільки сів на перекус, нахуй.
Я тоже думаю, наверное, блин, тоже может пойду ходить.
GoPro стоп-зйомка. Друзі, нарешті. Нарешті у мене стрельнуло щось. Весь ранок без покльовок. І нарешті встав флаг. Але не мотає, зараза. Ай-яй-яй. А і не будемо. Твою ти... Друзі, апарат був. Твою ти дивізію. А, одна покльовка і той зріз. Пісець. Ну, буде з пірсингом плавати. GoPro стоп. Друзі, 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 ось він. Ось він, друзі. Ну такі. На грані. Не дуже великі, але я сьогодні такій рибі рад, бо бачила, яке в мене утро. Просто ніяке. Просто за утро одна сработка. А зараз дванадцять годин уже. Зараз хоч може трошки полосатих підловим. А це по зубам різав. І напевно більше не повторить. Ай-яй-яй-яй-яй. Уговаривать його сьогодні надо. Погода помінялась. Вітер помінявся.
Не боюсь, что подошли.
І все. Ох ти!
При остановке взяв.
Тут. Да.
Угу.
Обично так, тільки под верх. Другий раз даже подвожиш под лунку, заходиш в эту трубу, він бере.
Ось він. Ось він.
Ну хуй його знає. У нього ж свої поняття, в нас свої.
Да. Блін. Здав, здався таким великим, а воно на самом деле ось таке. Мелочь зубата. Чи ветку десь він там зацепив. Я думав, там вже гігант. Ідем бандою на одну сработку за полдня.
Да. Вже дуже давно не було спрацювань.
З самого ранку трошки постріляла і на цьому все. А ми йдемо, бредем.
Ну, це вже по-любому тут.
Це Сашкіна.
Ігорьок сьогодні на коні.
Ну, я ж ти кажу, що следующая твоя, на.
Короче, ставим лайки. Бьем колокольчик обязательно.
Ничего.
Ось це точно поставить колокольчик, поставить пальчик доверху.
І підписатися обов'язково.
На, это, это тебе.
То обично я щук роздаю.
І від мене одну отримає.
Дякую, дякую.
По-любому.
Ну, все ж должны сегодня щукой быть, правильно?
Однієї хватить.
Та по-любому, ні, даже я по- по-любому сьогодні поділ- ділився.
Нажратая.
Та вона, вона, не, <laughs> може даже не це.
GoPro відео.
Друзі.
Ще одна утрішня щука друга. два чотириста десять. А приблизно, як я і казав, два з половиною. А все равно, ну, хороша щучень.
Надо, кстати, їх сполоснуть, щоб вони в крові були. І якраз зафотаться сейчас.
Ось що він, друзі. Не гігант, але непоганий окуньок. В сравненні з тим, що цілий день нічого у мене не ловиться, то лі не мій день, то лі хрін його знає. Вже вечоріє, вже треба скоро збиратись додому. Не знаю, побачимо, поїдемо ми завтра сюди чи ні. Бо на ті водойми, на які хочеться проїхати, на них не проїдеш. Там трактора порозбивали дорогу так, що колії в коліно. Єле-єле качаєш цю мормишку, а воно оно він, оно він, ой-ой-ой. Це вже гарний, друзі. Це вже він.
Ледь-ледь біля дна пару раз пограв, і ось він вже, вже тут, як тут. Правда, мене з дому з цими окунями виженуть. А. Ого, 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 друзі, ай-яй-яй-яй-яй-яй, оце морда. Оце б усі б такі були. Ціни б їм не було. Зараз відчеплю, покажу. Ай, блін. Та хорош ти. Рот відкрий. Да. Усі по такі були б. Ціни б їм не було. Друзі, є спрацювання.
І так.
Голову відірвав.
Він по зубах ходить. Та мале щось. Блять, флюр ж форсировать нельзя, на. Ну, може буть кака.
чотириста грам. Може пів кіла.
<laughs> Це на вечір, блядь.
Все, друзі, відпускаємо.
До рідної хати, як кажуть.
Хай підростає. От кілуха буде, потім подумаємо. А поки хай росте.
Все. За мамкою і за папкою. Парила. Ну, це ж я уверен, що, що, що там така сама херня ото клюнула. Просто живця уничтожила і пиздец.
Просто б'ємо. І так, друзі, йдемо вже до машини. Зібрали манатки. Вирішили ще завтра приїхати. Так що, друзі, до завтра. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, даби не пропустити нові відео. Ну і всім до нових зустрічей і ні хвоста, ні луски.